Вітаю вас, друзі! Доброго дня усім, окрім мешканців Карфагена, бо Карфаген має бути зруйнований.
Доброго ранку, Белгород!
Раз, два, три, четыре, пять. Доброе утро, Белгород.
У місті виродків у Білгороді ситуація сьогодні нестабільна, на відміну від того, що було раніше, тому що тепер на Білгород напало молдовське місто Бендери.
Я как бомбанули над головой, и стекла мне посыпали. Я кричала на всю, на всю лоджию кричала: «Бендеры убивают».
І оскільки це однозначно ескалація, російська влада повинна реагувати і евакуювати мешканців Білгорода, наприклад, до міста Орск.
Да, поснимаю еще чуть-чуть.
Там зараз дуже непогано. Хотілося би, щоб уся так звана Росія була такою ж.
Я сейчас хочу обратиться к оренбуржцам, проживающим в зонах возможного подтопления. Это очень серьезно.
По плану.
А поки одні росіяни тонуть у місті Орск, інші росіяни дохнуть, штурмуючи чергове українське місто.
Мы сумели занять кладбище.
Ми із вами зараз про це і поговоримо, але якщо ви раптом іще не підписалися на мій канал, то підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Тільки учора росіяни опублікували відео із Каховської ГЕС одразу після того, як вони її підірвали. Їм тоді було дуже весело, вони святкували, а учора у російському місті Орск прорвало дамбу.
Вот дом вообще по крышу в воде стоит. Сараи, надворные постройки, все затоплено. Вот. Все в воде.
Усі спроби виправити ситуацію з боку окупаційної адміністрації, а окупаційна вона тому, що місто Орск мало би належати Казахстану, провалилися.
Вот, дорогие соседи, я в самом пике дамбы. Они засыпают, а не успевают, ее все смывает, все камни.
На ранок ситуація стала тільки гіршою, і з річки Урал виходило усе більше води прямо у російські домівки.
Мы нашли место прорыва насыпной дамбы в Орске.
Посмотрите, здесь какое бурное течение. Вся эта вода сейчас идет вот туда, микрорайон Старый город.
Я, звісно, хотів би, щоби усі російські міста згоріли вщент, але і ось отакий варіант мені подобається.
Мы работаем прямо при въезде в старый город. Посмотрите, ну тут практически все затоплено. Это улица Орджоникидзе.
Деякі росіяни лишилися заблокованими і їх не встигли врятувати. Дуже багато російських будинків просто пішли під воду.
Сань, к сожалению, это твой дом. Очень плохо. Вот она, ваша улица, Саша. Ну все, они все дома у вас уплыли.
Не розумію тільки, чому вони такі засмучені, адже коли українські домівки було затоплено внаслідок того, що росіяни підірвали Каховську ГЕС, то окупанти дуже раділи.
Давай, домик, прощай. <laughs> Ты дом был, хороший дом был.
Зараз їм не радісно. Відомо, що потонули щонайменше троє росіян, а місцева окупаційна адміністрація була змушена оголосити про евакуацію.
Ситуация критическая. Я призываю вас, уезжайте к родным или знакомым. Уезжайте. Эвакуироваться нужно как можно быстрее.
Тих росіян, які не хочуть евакуюватися самостійно, російська влада примусово евакуює. І єдине, що мені шкода, це що так мало росіян потонуло. Було би набагато краще, якби вони там втопилися усі. Було би набагато краще, якби затопило кожне російське місто.
На Днепре есть еще другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться. То можно вообще хоть все дамбы на Днепре повзрывать.
До слова, мешканці міста Орск періодично записували раніше відеозвернення до Владіміра Путіна і скаржились на погану інфраструктуру. Але Владімір Путін їм нічим не допоміг. Владімір Путін зайнятий, він воює проти України.
Уважаемый Владимир Владимирович, несколько лет подряд жители микрорайона просят местную власть решить вопрос о безобразном состоянии инфраструктуры в нашем микрорайоне.
Поки немає кому рятувати мешканців міста Орск, росіяни продовжують атакувати місто Часів Яр на Бахмутському напрямку.
Мы зашли на восточные окраины Часов Яра, это микрорайон, так называемый Канал.
Тимчасово живий пропагандист і зрадник України Юрій Подоляка каже, що російська армія вже зайшла у Часів Яр, але це брехня. Російська армія і справді наблизилась до міста Часів Яр, але не змогла у нього зайти. Хоча росіяни дуже намагалися, але були змушені горіти. І тоді пропагандист сказав, що наступати там дуже важко.
Это очень тяжело, очень большая, тяжелая будет операция, потому что Часов Яр — это Очень сложная система укрепления, очень тяжелый рельеф для наступления.
Атаки росіян на Часів Яр принципово не відрізняються від інших атак на українські прифронтові міста. Росіяни використовують ту саму тактику випаленої землі, закидуючи місто артилерією та авіабомбами.
Кидай бомбы, планирующие в любое серьезное здание, и, как говорится, не промахнешься.
Ну і власне одночасно російські штурмові підрозділи намагаються атакувати Часів Яр. Одна із таких атак якраз була напередодні. Російська колона висунулась у бік міста, але потрапила під авіаудар власної штурмової авіації. Частина російської бронетехніки усе ж таки змогла дістатися до околиць міста, але там на них чекали дуже неприємні сюрпризи, зокрема і дрони камікадзе, які цю техніку активно палили. Варто відзначити, що це один із найважливіших напрямків для російської армії. Саме тому вони туди перекинули своїх десантників. Їхня основна мета – це потім вийти у бік Костянтинівки, і росіяни продовжують штурмові дії навіть вночі. Вони сподіваються, що вночі їм буде легше пересуватися і вони будуть нести менші втрати, але вони дуже помиляються, бо завдяки вам у наших підрозділів є тепер і тепловізійні F P V. До речі, усе активніше використовуються не тільки дрони, які атакують із повітря, а й також роботизовані наземні платформи. Саме біля міста Часів Яр такий наземний дрон підірвав спочатку один із мостів, а потім на цьому ж місці була знищена російська техніка. Тепер я маю вам розповісти про іншу дуже важливу подію на фронті. На Лиманському напрямку було знищено чергову російську колону, але цього разу усе доволі незвичайно. Кілька днів тому росіяни зібралися там іти на штурм. Першим викотився солнцепьок із системами радіоелектронної боротьби. Його було дуже складно уразити, але справу свою зробив дрон із автонаведенням, той, на який ви донатили. Далі вже стало набагато простіше для інших звичайних дронів, і той клятий солнцепьок таки був знищений. Проте росіяни так нічого й не зрозуміли і вирішили усе ж таки продовжувати штурм. Викотилась колона із бронетехнікою, почала підриватися, її почали бити П Т Р К, артилерія і, звісно ж, дрони камікадзе. Там же було помічено один дуже незвичайний танк. Танк із так званим царь-ребом. Це танк, на який росіяни вчепили усе, що могли для того, аби давити українські дрони. Та вони знову не вгадали. Оцей танк із ребами успішно було уражено вашим дроном із системою автозахоплення цілі, після чого вже і усю колону було знищено. І ви не повірите, але до росіян і цього разу також нічого не дійшло, бо вони вирішили іще вночі викотити свій солнцепьок, і цей солнцепьок було знищено воїнами бригади Азов за допомогою вашого тепловізійного дрона.
Это дроны охотятся на людей, понимаете? Это что такое?
І я не просто так розповів вам оці історії. Вони вкотре доводять, наскільки дрони важливі на сучасній війні, а особливо не звичайні дрони, а, наприклад, тепловізійні або із технологією донаведення. Завдяки вам ми будемо купувати іще більше подібних дронів, і ефективність українських дронів буде тільки зростати. І ось іще декілька підрозділів від вас отримали триста двадцять п'ять різних F P V.
Омега Захід дякує спільноті Сергія Стерненка за надані дрони. Слава Україні!
Слава Україні, друзі! Хочемо подякувати спільноті Стерненка за оці от прекрасні дрони «Фалькони».
Бажаю здоров'я! Підрозділ пасічники сто першої бригади дякує спільноті Стерненка та його донаторам за надану допомогу у вигляді таких п'ятдесят дронів. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз на фронті дуже важка ситуація, але наші солдати б'ються, наші солдати знищують ворога, наші солдати мають більше можливостей це робити завдяки вашій допомозі. Тому не зупиняйтеся, друзі, і продовжуйте й далі дуже активно допомагати силам оборони України.